Ну що ж, ми знову на новій печері. Для мене новій. Сьогодні будемо трошки заглиблюватися і відкривати її більш глибоко. Ну що ж, ще раз покажу, як тут небезпечно. <clears throat> Так, ліхтарик у нас є. Візьмемо ще ножика. А то хто його знає, може, тут шакали якісь є. Ну, комарі вже бачу точно. Так, оскільки сьогодні у нас ліхтарик, можна більше побачити. Більш ярко, оскільки гарне світло. Так, до речі, тут комарів багато. Ну, воно не дивно, тому що, звісно, тут волого і вже відчуваєш температуру, наскільки вона різниця. Так. Ось. Які брили. Так. Хто його знає, чи воно не завалиться туди. І коли це станеться. Так, що тут? Так. Да. Так. Ну, надписів немає, але можете звернути увагу ось на ці такі. Це робота уже води, коли тут було море, а може і океан. Це понаробляли. Ну що ж, треба спускатися туди. Ось так звідси виглядає. Метрів 5-6 до виходу. Так, а це вже якісь тут були заклинателі. Так, ну що ж, спустився я у цей отвір. Так, тут проходу немає, завалено. Так, далі, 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 туди. Точно. Так, а ось тут. Ось тут. Так, погано, отак. Так, ну що? Ось туди далі веде. Ну, настільки він вузький. Так що туди треба якимось бути маленьким. Так, ще раз. Ну, в принципі, дивіться. Там же ж далі щось є, ну але туди залізти так важкувато. Що ж, але рано чи пізно треба це зробити. Ну що ж, чекайте. Чекайте.
Так, ну що ж так тут поганенько видно. Так. Це я лажу, бачите? Ось подивіться, як тут. Да, ой, це себе. Ось так виглядає, а там ще вужче.
Ну що ж, друзі, до зустрічі. Наступне відео. Ух.